Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Публікують відео російського найманця з П В К «Паладин», який звинувачує у всіх бідах та, зокрема, у ситуації в Курську Путіна та владу. Починається Росія за крок до громадянської війни.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин. Еще обращаюсь к тем, кто находится на линии боестолкновения, на тем, кто в окопах. Вы прекрасно знаете, какое непотребство творится сейчас там. Как в относительно военных действиях непосредственно, с профессиональной и общей точки зрения, так и с точки зрения командования. Вы прекрасно знаете те рожи, которые издеваются над вами и над вашими родственниками. Те гладкие штабные физиономии, которые приезжают на три часа в зону боевых действий, чтобы получить корочки участника боевых действий. Которые получают по три ордена мужества, не участие, не участвуя в боях, а то и теряя подразделения. Награды вообще рассыпают, как фантики, в том числе и самые уважаемые, ордена, ордена мужества и даже звезды героя. Это недопустимо, этого не должно быть. Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу, чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена.
В той же час на МКАДі проводяться додаткові перевірки. Москва оточена. Джерела зазначали, що український спецназ та Д Р Г у місті Москва об'єдналися із бунтівними вагнерівцями та готують атаку на Кремль. Очільник штабу російського добровольчого корпусу Р Д К, який воює на боці України, Олександр Фортуна, вважає, що Росія не залишила для себе жодних варіантів: без танків у Москві або стрілянини в Кремлі обійтися не вийде. У будь-якому разі перемога України і всього цивілізованого світу – це поразка Росії на полі бою. Це не санкції, не якісь економічні пастки, не якісь політичні ігри. Це абсолютна капітуляція на полі бою. Це єдина умова, за якою Росія сама для себе визнає поразку у війні. Танки у Москві ми побачимо, я думаю, це по-перше, наголосив він. Фортуна також зауважив, що диктатор Володимир Путін не є одним вселенським злом. Він один із десятків, сотень і тисяч людей, які винні у війні Р Ф проти України. Я думаю, є люди страшніші, ніж Володимир Путін, особливо ідеологи руської весни, і багато людей, які не особливо на виду, Звісно, всі ці люди мають бути притягнуті до відповідальності як військові злочинці, як люди, що стоять за злочинами проти мирного населення, за геноцидом населення. Вони мають бути покарані за всією суворістю закону. Я не прихильник того, щоб вішати людей на стовпах і займатися самоуправством. Я вважаю, що мають бути трибунали, мають бути уведені певні процедури щодо репарацій, щодо пошуку винних і притягнення кожного винного в міру його провини до відповідальності. Є люди, які безпосередньо у цьому брали участь, а є ті, хто просто промовчав, хто на цю так звану С В О давав гроші, є журналісти, пропагандисти. У всіх ступінь провини різний, але у всіх вона є, наголосив очільник штабу Ер Де Ка. Він також наголосив, що визначати, який вигляд матиме Росія майбутнього, все ж таки буде, по-перше, населення Ер Еф, а по-друге, ті сили, які призведуть до зміни чинного кремлівського режиму воєнним шляхом. На його думку, в Росії буде громадянська війна. Я думаю, що Ер Еф зануриться у безодню громадянської війни. Питання буде тільки в розмаху. Можливо, це буде якась зовсім вже похмура історія, можливо, просто війна еліт. Я думаю, що найімовірніше це буде просто війна еліт, оскільки саме еліти займаються накопиченням певних ресурсів. Але я думаю, що ще не втрачена можливість у населення Російської Федерації взяти свою долю у свої руки. Шанс цей із кожною годиною дедалі менше і менше, але тим не менше він поки що залишається. Рано чи пізно у цих людей буде вибір почати щось робити або занурюватися в якесь середньовіччя, резюмував Олександр Фортуна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.